Вітаю на каналі, з вами Надія Макаренко і з вами наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про два твори, але в певній мірі вони поєднані одним сюжетом, тому що це два твори від Софокла «Цар Едіп» і «Антигона». І почнемо ми, звісно, з царя Едіпа. Тож, про що сюжет? Цар Едіп – це розповідь, досить жорстока розповідь. Почну з того, що це розповідь про царя, перед яким в його царстві відбувалися якісь страшні речі, так? Тобто земля не родила, люди були в розпачі, і вони хотіли зрозуміти, в чому причина. А причина саме крилася в тому, що це була провина царя Едіпа. Він прийшов в цю землю певну кількість років назад, і тоді там не було царя, до нього був інший цар, якого вбили, і він взяв його дружину собі за дружину, у них народились діти, він правив до певної міри, і потім почались ось ці негаразди. І оракули йому кажуть, що тобі треба розібратися, хто винен в смерті цього царя. І він почав розбиратися, до нього прийшов його родич Креонт, який сказав, що приведе провидця, і провидець, який був сліпим, сказав, що це твоя провина, і тебе чекає просто жахливий кінець. На що цар Едіп не повірив і відкинув старця Побачивши в цьому певні хитрощі зі сторони Креонта, як він вважав, що той хоче забрати його владу. Але мало-помалу цей клубок хитросплетінь все ж таки розкручувався, і ситуація стала проявлятися. Цар Едіп прийшов з іншого царства, і у нього там були батьки. Як з'ясувалося, це не його рідні батьки, а це люди, які взяли його немовля, яке знайшли десь в горах, пастухи передали. І коли він йшов в це царство, на шляху він зустрів чоловіка і його охоронців, і вони зачепилися за щось, і він його вбив. Коли він прийшов в це царство, тут вже не було царя, і він заступив на владу. І потім з'ясувалося, що тим немовлям був він, що колись дуже давно його батько, його мати отримали пророчество, що їх син спричина до того, що батька вб'ють. І мати віддала свою дитину в гори, щоб її там залишили. Але дитину не залишили, її спасли і передали цим людям. Тобто цар Едіп був сином цього правителя, і таким чином він взяв за дружину свою матір, вбив свого батька, і коли все це усвідомлення прийшло до нього, коли він нарешті зрозумів, що все це він винен в цих величезних подіях, і це боги його карають, і що весь цей сценарій, коли вони думали, що вони можуть зробити, що людина може зробити певні кроки, щоб цього пророчества не відбулося, так? Тобто мати думала, що вбивши дитину, вони таким чином відвернуть це пророцтво. І насамперед, можливо, це була в певній мірі і вина батьків, тому що батьки зробили цей перший крок, тобто вони не змирилися з цим, а навпаки зробили крок для того, щоб це пророцтво збулося. Ось, і цар Едіп не міг перенести цього тягара. Його матір, дружина покінчила з собою, дізнавшись про те, з ким вона жила і взагалі, що відбувається. Коли вона зрозуміла це, вона покінчила життя самогубством. Він в розпачі виколює собі очі і виганяє сам себе з свого ж царства, пішовши десь в гори, абсолютно без жодного розуміння, що буде далі. Повний страждань, він сказав, що те, що він бачив, він він бачив все ілюзіями, так? І насамперед це історія про те, що неможливо обіграти долю. Те, що вам передречено, воно станеться з вами, хочете ви цього чи ні. Ви просто маєте прийняти цю даність, вона є, і діяти, отримати свій урок. І якщо ви будете хитрити, боги все одно повернуться таким чином, що ви отримаєте свій урок. Для царя Едіпа цей урок був збити з нього цю пиху, так, що він знав як краще. Він звинуватив Креонта та пророка в тому, що вони це роблять навмисно. Так? Він хотів грати з богами, що він розумніший, але програв саме Едіп. Ось така повчальна історія від Софокла. Історія досить трагічна, повна смертей і просто жахлива ситуація, так? Ось, але продовжує цю історію Антигона. Антигона – це дочка Едіпа, тому що після смерті або того, як Едіп пішов з царства, до влади таки прийшов Креонт, і діти царя Едіпа, вони залишилися жити при Креонті. Двоє синів, вони побилися між собою, і один хотів піти проти своєї батьківщини, а інший її захищав. І таким чином вони побилися і вбили один одного. І Креонт сказав, що того, хто захищав свою батьківщину, ми поховаємо з честю, а того, хто порушив правило, порушив закон, так, пішов проти своєї батьківщини, ми його залишимо як собаку без жодних поховальних ритуалів, залишимо ось там обабіч дороги. І хто посміє піти проти цього мого рішення, буде вбитий. У Едіпа були ще дві дочки, одна з них Антигона, і вона, всупереч рішенню Креонта, вирішує, що вона хоче зробити поховальні ритуали над своїм вбитим братом. Вона вважає, що таким чином вона робить шану не тільки за загиблим братом, а вона і шанує таким чином богів. Розуміючи, що її покарають смертю, вона все ж таки йде і робить свою справу. Креонт, звісно, знаходить винуватця, і дівчину захоплюють і відправляють на смерть. В той час Антигона була вже нареченою його сина. І після цього рішення, що він відправив Антигону на смерть, починаються в його царстві погані речі. Уходить його дружина, його син скоює самогубство, побачивши смерть коханої. Всі люди в його царстві відвертаються від нього, говорячи про те, що він не шанує своїх богів, що Антигона була права, а він ні. Коли він вже розуміє свою провину, він біжить, щоб спасти Антигону, але, на жаль, вже запізно. І це теж історія противаги богів та людей, їх вчинків та кари божественної за те, що ми в певній мірі не не шануємо богів, так? Що ми свої закони творимо, але вони не йдуть гармонійно в злагоді з божественними законами. І ця розмежованість між цими двома законами, вона призводить до того, що суспільство страждає, до того, що страждає не тільки люди, а й страждає той, хто зробив це. І тут теж це твір, який написаний тисячі років назад, так? Це невмируща класика, це те, звідки ми можемо брати ось ці першорядні розуміння моралі, про те, що попри існуючі закони, які в нас є, у нас в першу чергу мають бути закони моралі, і вони у нас є першочерговими. І після того вже є закони людські. Так, тут розповідається про те, щоби ми шанували свою родину, про те, що незважаючи на те, якими покидьками вони можуть бути, вони заслуговують на те, що ми скажемо, що так, вони є наша родина, і вони вже від цього можуть очікувати від нас вшанування, так? Ритуального вшанування. Це історія про, в певній мірі, самодурство короля, самодурство царя, який всупереч рішенню суспільства, будучи в ілюзії, йде на власну і суспільну загибель. Так? Тобто, але суспільство, воно завжди ось показує ось цей градус, що він невірний, так? Тобто він в певній мірі показує, що ось цей корабель, він пливе на на риф, так, йому знесе і корму, і машту, і все. Так? І вони кажуть йому: стій, поверни, зміни курс. І він не захотів. І його корабель Креонта втонув. І він зрозумів всю свою мізерність, всю свою пиху в дуже страшний спосіб. Вмерли його близькі, і він втратив репутацію, свою пошановування з боку його королівства, з боку його суспільства. Так? Ось такі дві історії. Можливо, вони вам зможуть нагадати якісь актуальні сучасні історії. Можливо, вам є сенс перечитати їх, вони не дуже великі, і за один-два вечора ви точно з ними справитесь. Я була би вам дуже вдячна, якщо б ви поділилися своїми враженнями від цього огляду, чи замотивувала я вас прочитати і віднайти свої сенси, які сховав талановитий Софокл в своїх творах. Можливо, ви вже читали ці історії і, можливо, ви би хотіли поділитися своїми враженнями. Я була би вам дуже вдячна. А також нагадую, що була би дуже вдячна, щоб ви залишили маленьку вподобайку. Якщо вам цікаво бути на цьому каналі, підписуватись на нього. І до зустрічі в нових відео.